Щодня на дорогах України стаються дорожньо-транспортні пригоди, і наш район не є винятком. Відтак, нещодавно тут відбулася дорожньо-транспортна пригода. Увага на екран.
І знову на трасі міжнародного значення неподалік селища Олесько сталося подвійне Д Т П через недотримання правил дорожнього руху, а саме безпечної дистанції.
Банальне Д Т П, нічого серйозного.
І хоч удар в момент зіткнення був сильним, на щастя, всі залишилися живими. За детальним коментарем ми звернулися до патрульної поліції, яка роз'яснила причину аварії.
Відбулося Д Т П попередньо з потерпілими, було подано як з потерпілими, адже була у нас присутня бригада швидкої медичної допомоги. Відбулося досить сильне зіткнення, в якому могли постраждати люди, але, дякувати Богу, швидка не, не госпіталізовувала і ні пасажирів, ні водіїв. Тобто водій Рено Сценіка, будучи неуважним, не дотримався безпечної дистанції та вчинив зіткнення із транспортним засобом Мерседесом. Але, дякувати Богу, всі живі, здорові. Лише транспортні засоби отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками.
А які марки транспортних засобів і звідки вони рухалися?
Е, дивіться, отже, Мерседес А сто шістдесят рухався зі сторони Львова в сторону Києва, а Сценік також їхав, тобто він його догнав, якщо так по-простому сказати.
Внаслідок аварії ніхто не був госпіталізований, а транспортний засіб, який врізався в автомобіль, що їхав попереду, зазнав чималих ушкоджень з передньої частини. Ми звертаємося до наших телеглядачів і просимо берегти себе на дорозі, адже, як бачимо, поспіх ні до чого доброго не доводить. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.